Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. І за ним слідував великий натовп. Побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими, Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місці багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало». Тож зібрали і наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка.
Маємо перше читання з другої книги Царів, і ця книга показує нам пророка Єлисея. Коротко про нього скажу, дуже коротко, тому що найважливіше те, щоб ми зрозуміли з цього читання, це особа пророка Єлисея, який був добрим, який був слухняним Богові, який був відданий Богові, який робив те, що хоче від нього, того, чого хотів від нього Господь. І тому в нього була настільки оця довіра до Бога, що для нього не було жодного сумніву, що Бог зробить це чудо, коли накормить оцих людей, які зголодніли. І це якби найважливіше, щоб ми з цього зрозуміли. І це також є заповідь тої Євхаристії, яку ми зараз переживаємо. Те, що Господь хоче дати кожному з нас, тобто накормити всіх нас. І тепер ми переходимо до Євангелії, перескакую відразу Псалом 145 і послання Павла Апостола до Ефесян, для того, щоб ми могли подивитися на Євангелію, на цей фрагмент, де Ісус накормив цих 5000 осіб. Але по черзі. Ми маємо 4 Євангелії, і в всіх 4 Євангеліях є оці фрагменти, де Господь, де євангелисти описують ці чуда, які зробив Ісус. Євангелист Матей описує 2 рази, євангелист Марко 2 рази, Лука 1 раз і Євангелія Йоанна 1 раз. Але біблісти говорять нам про те, що по суті було лише 2 чуда. Два чуда, які зробив Ісус Христос, коли накормив. І ці чуда були пов'язані з євреями, тобто там, де теперішня Юдея, ось, і, якщо я не помиляюсь, і друге чудо – це там, де були язичники. Тобто для євреїв і для язичників. І ці чуда, власне, описують, показують нам ці євангелисти. І якщо ми подивимося там те чудо, яке зробив Ісус Христос для євреїв, то ми побачимо опис 5 хлібів, Тобто 5 хлібів – це однозначно євангелисти хотіли євреям показати, і передусім Ісус Христос, що це стосується Тори. Тобто перші 5 книг, які записав Мойсей. Так принаймні приписують Мойсеєві. Хоча коли біблісти вивчають Слово Боже, то говорять, що не всі книги, але написав Мойсей. Але ми не про це сьогодні будемо говорити. І бачимо також 12 кошиків. Це однозначно говорить нам, тобто для єврея, коли він чує цю цифру 12, він однозначно розуміє, що це відноситься до 12 колін Ізраїля. І що робить Господь? Що, власне, коли він робить це чудо, показує це чудо для євреїв, то він перед тим, як роздати, він робить так звану бераху. Я колись про це вже розповідав. Бераха – це коли ти благословляєш Бога. І оце робить Ісус. Тобто Він робить оцю бераху, тобто прославляє Бога за ці великі чудеса. І це якби перше чудо. Це перше чудо, яке для того, щоб євреї могли зрозуміти. Потім він переходить на другу територію, так як ми сьогодні почули, на другий бік Тиверіадського моря. Тобто, вірніше, він переходить на теперішній територію теперішнього Йордану. Ось, це було місце, де проживали язичники. І тут же ми бачимо не 5 тисяч, не 12 колін Ізраїлю, але бачимо 7, бачимо 4 тисячі осіб. І 7 в Біблії, якщо дивитись на ці цифри, це означає повнота. Тобто це число повне і досконале. Ну, в математиці кажуть, воно не ділиться. Ось, тобто тут йде вже мова не тільки, так як от в першому чуді йшла мова тільки про євреїв, що це стосувалося тільки виключно євреїв, але 7 це означає число, що це стосується всіх, тобто не тільки євреїв, але також язичників, що Господь Ісус прийшов до усіх, до всіх людей. І теж деякі біблісти говорять, що коли закінчився цей потоп, і Господь дав Ною 7 заповідей. Ну, Ной ще не був євреєм, ось, ще не мав цих 10 заповідей, але Господь до нього таким чином промовив, тобто говорить про те, що Бог буде товаришувати всім людям, тим людям, які будуть відкриватися на Бога. І тому говорить, що це стосується усіх людей, що Він прийшов для того, щоб спасти всіх людей і всіх людей накормити. І що цікаво, що в першому чуді Господь благословляв Богу, тобто робив, так я вже сказав, цю бераху, то в другому чуді Господь Ісус, так як ми почули в цьому фрагменті Євангелії щойно від Йоанна, Він складає подяку вже після того, як роздав. Власне, язичники, коли споживали їжу, вони дякували божкам, різним богам, і взагалі дякували. І з грецької мови ми знаємо це слово «еухаристеон», тобто яке перекладається як подяка. Ось, тобто Ісус якби показав цей момент, що те, що я вже сказав кілька разів, що це слово стосується всіх-всіх людей, в тому числі і язичників, що він не прийшов тільки до вибраного народу. І тому ми бачимо також і цих 7 кошиків, і бачимо 4 тисячі людей. Що це означає 4 тисячі? Між іншим, я вам відверто скажу, коли ми готували, ну, щоб нам пошили оці орнати, оцю одежу, ці ризи, то бачите, Єрусалимський хрест на ньому зображений. І бачимо на ньому 4 хрести. 4 хрести, вони означають 4 сторони світу і 4 євангелістів. І тому 4 тисячі людей, це ті, які їли, це означає, що Господь буде посилати апостолів на 4 сторони світу. Тобто, що кожна людина є покликана прийняти це Слово Боже, що до кожної людини Господь прийшов для того, щоб їх спасти. І тому ми бачимо, власне, оцей момент. І тепер, тобто, що хоче Господь сказати? Да? Що це перше чудо стосується як євреїв, друге чудо це стосується так і язичників. Тобто Господь це зробив чудо для всіх, всіх людей. І І ці чудеса, вони безпосередньо вказують нам на Євхаристію, тобто ту службу Божу, яку ми зараз переживаємо, про це говорить нам сьогоднішнє читання. Звідки це ми знаємо? Тому що коли ми почнемо читати після цього фрагменту Євангелія, який ми щойно почули, ми будемо чути, як Господь говорить про далі ці слова про Євхаристію. І це та Євхаристія, через яку ми можемо отримувати життя. Це Євхаристія, яка кормить нас духовно, для того, щоб ми не були трупами. І тому Псалом 145, він, власне, говорить про це, що ти даєш їм поживу своєчасно, що ти розкриваєш свою долоню, тобто, що Бог не є скупий. І усе, що живе, годуєш досита. Тобто не тільки Бог годує нас фізично, але передусім Він годує нас духовно для того, щоб ми мали силу любити, пробачати, так як часто це наголошую. І, власне, це послання Павла Апостола Ефесянам, воно про що говорить? Воно говорить, щоб ми зберігали єдність духа у узах миру. Одне тіло і один дух. Про що це говорить? Що апостол Павло, пишучи цього листа до Ефесян, він говорить, що отакого духа ви маєте мати, щоб ви любили один одного, щоб ви любили братів, щоб ви були одно. Отак як чоловік з жінкою з'єднуються і стають одним цілим, і ніхто, і ніщо не може розірвати. Я тут декілька днів тому назад розмовляв з однією особою. Ось. То мама там постійно на свою дочку, що вона от там вже, там, я всіх секретів не буду розповідати, бо це така, як можна сказати, приватна розмова. Але мама все хотіла зробити, щоб дочка покинула цього чоловіка. Ну, в кінці кінців дочка має шлюб, має вінчання, тобто одне ціле. Який цей чоловік є, такий є. Але чому ти втручаєшся, чому ти влазиш в життя своєї дочки, якій вже, слава Богу, за 30? Розумієте? І, власне, коли ми не споживаємо тіла Ісуса Христа, коли ми не споживаємо те, що нам Господь обіцяв, те, що Господь нам дав, ми тоді тільки можемо ділити. Ми тоді можемо ненавидіти, можемо проклинати, ми можемо все робити, ось, але не мати оцього духа. І тому та особа, та людина, той християнин, той католик, який приймає Ісуса Христа, який споживає Ісуса Христа, тоді має Духа Ісуса Христа. І тоді має оцю гармонію, має оцю єдність.
Розумієте? Хоча з іншої сторони ми кілограмами споживаємо Ісуса Христа. Подивись, скільки протягом життя ти спожив Ісуса Христа. Щось змінилось в твоєму житті? Не зміниться. Ти можеш ще далі кілограми споживати, якщо ти не дозволиш йому діяти. І тому Господь, даючи себе, Він хоче, щоб ти мав цю любов. Передусім любов до Бога, до ближнього і до себе. І тому ми потребуємо оцих чудес, як фізичних чудес, але передусім ми потребуємо моральних чудес. Моральне чудо – це коли я змінююся, коли я сьогодні мав тверде серце, де не любив, не пробачав, а після Слова Божого, після причастя, після того, як Господь дав мені цю силу, я маю цю міць і силу любити, пробачати, приймати іншу людину такою, якою вона є. Я не кажу, що ти можеш зараз змінитися, але це і той процес. І в цьому процесі Бог робить оці велике чудо. Тому сьогодні, так як я часто кажу і наголошую, не абортуйте себе, да, від причастя, від сповіді, від духовного життя. Ми знаємо, що таке аборт. Всі дуже добре знаємо. І не треба нам це говорити. Дивіться, що робить Франція. Розпочалася Олімпіада. І ви вже бачили, що сталося. Що зробили? Взяли тайну вечерю і почали святотатствувати. Да? Тобто це є типове святотатство, це насміхаються з релігійних атрибутів, з релігії, з християнства. Якби вони попробували так зробити по відношенню до мусульманів, цікаво, як би було. А з християн то можна глузувати. Розумієте? І ця та Франція, яка була свого часу, про неї вже говорили неодноразово, кожна десята родина мала святого в сім'ї, в родині. Можете собі уявити? Візьмемо кожне десяте. І що сталося з Францією? Стає язичницькою країною, мусульманською країною. І розумієте, повний атеїзм, повне богохульство. І це богохульство ми можемо дивитися, ми можемо гіршитися ними. Ось. Але подивись на свою сім'ю. Подивись на свої вчинки, подивись на свої дії. І тому ми потребуємо Євхаристії, тому потребуємо Ісуса Христа, котрий нас цього навчить. Тому що йому не є байдуже, так як часто теж про це говорю, твоє і моє життя. Не є байдуже. Ти можеш сидіти в лавці і думати, а що той Ісусик може, так як на Поділлі там одна жіночка казала, що той бідний Ісусик може? Розумієте, таку мала віру, хоча прожила багато років. Я тут переживаю такі проблеми, що він, бідний, може?
Розумієте? Ну, звісно, якщо вона його, так як часто це каже, Ісусика в коробочку запхала, ну то ясно, що він перестав бути Богом. Не є Ісусик, не є Бозя, є Бог, є Господь, є Ісус. Ми називаємо іменами. Таємничка. Так як я почув сьогодні, як ви заповідали, таємничка, таємниця Розарія. Називайте імена своїми речами. Чи речі своїми іменами, так більш правильніше буде. Розумієте? Не робіть такими дитячими, розумієте? Не можна сходити на рівень дитини. І дитині треба ясно і чітко говорити, іменами називати певні речі. І Бог може зробити чудо, якщо ти в це будеш вірити. Бог не зробить чудес, бо Бог робить великі чудеса. Те, що ти прийшов на своїх на ногах, що ти, ну, так як зміг, так прийшов. Да? В здоров'ї, хворобі, там, в труднощах, але прийшов, що ти можеш слухати, що ти маєш вухо відкрите. Невже це не є чудо? Що ти розплющив очі, що можеш хвалити Бога, що можеш робити оцю бераху. Невже Бог забув про тебе? Бог пам'ятає це, це ми забуваємо, це ми постійно відвертаємося. Це ми, як та Франція, так? Як ті язичники, які відвертаються і живуть тільки виключно для себе, і думають тільки виключно про себе. Тому нехай це Слово Боже, яке ми сьогодні почули, допоможе нам навертатися, допоможе нам Євхаристію поставити на перше місце.